Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на календарі 4 грудня 2024 року, і сьогодні я хочу розпочати ось таку невеличку новорічну іграшку на ялинку, набір для вишивки бісером від торгової марки Woodstitch. Ось на такій дерев'яній заготівці в мене мають вишитись ось такі сови. Розмір цієї іграшки буде 9 на 11, артикул ось ви можете бачити. І в нас в наборі має бути перфорована фанера, бісер, голочка, бісерна нитка, фетр, кольорова схема і декоративна, мабуть, стрічка. Ну що ж, будемо відкривати, дивитись. Так. Ось. Це я забираю, бо тут зі зворотньої сторони в нас схема. Так, намальована. Різні пришивні елементи. Ось така інструкція загальна. Так, дивимось. Ось у нас така заготовочка, можемо бачити. Тут є такі якісь трохи пропали, я дивлюся. І я її хотіла пофарбувати. Правда, не знаю, що ще і як. Ну, зараз буду дивитись. Так, от такий фетр для зворотньої сторони. І у нас тут в пакетику є всі декоративні пришивки. Так, це ниточка для пришивання. Так, перший номер, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Це у нас все бісер іде. Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й. 14-й. Це крупніший бісер. Я дивлюсь, це, мабуть, восьмий розмір бісеру. Так, ось такому листочку з фетром дві голочки бісерні. І ось тут в 15-му пакетику, під 15 номером у нас тут і стіклярус, і ось такий пришивний елемент, бусинки, білі, чорні. Ось тут таке зібрано.
<clears throat> Склярус, я так розумію, у нас двох розмірів має бути. І двох кольорів, але я не бачу, що був такий зелений світліший, зелений темніший. Ні, розміри є, да, ось коротше і довше. І два кольори ці, да, червоненька і ось ця. Я дивлюсь їх по одній, і запасів немає. Ось. Це 14 номер. <clears throat> Ось, я дивлюсь, що по краю, самий крайній ось тут буде пришиватись ось цей бісер. І треба було б таким кольором, мабуть, пофарбувати край, але в мене такого немає, і золотого немає. Точніше, в мене золота фарба була, і вона вся, ну як вся, вона засохла, та фарба. Тому я її навіть не знаю, пофарбувати його, не фарбувати. Є ось такий, але ну, він мені не дуже подобається до цієї палітри. Можливо, синім пофарбувати, але теж такого якогось синього немає. Є ось такі. О. Ні, це в мене більш фіолетовий, це ультрамарин, а це така бірюза. Теж щось не підходить. І золотого немає. І, можливо, я спробую, зафарбую я цим по краях, подивлюся. В принципі, мабуть, візьмемо цим пофарбую. Далі полакую. Бо якщо подивитись на прев'ю, край тут майже не видно край, ось тільки тут верхівочка видно. Виходить, ці бусини майже край закривають, ідуть майже-майже до краю. Ось, тому, мабуть, пофарбую все-таки ось цим жовтим, таким світло-жовтим кольором. Пофарбую її, потім полакую і буду сьогодні розпочинати. Все, а з вами зустрінемося в наступному кадрі, покажу, що в мене з цього вийшло.
У мене сьогодні на календарі 27 грудня 2024 року. От я вам готова показати ось таку гарну кульку. Так, вона на моїй руці, такий розмір, в діаметрі вона 9 см. Така кулька. Основу я фарбувала тією фарбою, яку я вам показувала, жовтенькою, бо іншої фарби більш підходящої, яка б мені подобалась, не було. Тому фарбувала тією, що була. Покрила лаком, потім пришивала бісеринки. Після відшиву я теж покриваю лаком, але на цей раз не покрила, бо тут наявний ось такий матовий бісер коричневий. І якщо покрити лаком, то він уже не буде матовим, тому вирішила поки не покривати. <clears throat> Тут таких бісеру, який буде облазити, немає. Щоправда, є ось цей такий світлий, крупний, восьмий розмір, я так розумію, коричневий. Він може буде темніти з часом, але поки він гарно виглядає, тому не буду покривати. Коли мені не буде щось подобатись, наприклад, в наступному році, коли буду прикрашати ялинку, буду бачити, якщо буде щось темніти, то тоді покрию лаком. Наразі поки буде так. Ось так вона в мене гарно, чудово виглядає. У мене на неї пішло 4 дні. Вишивається вона легко. Можна її вишити і за 2 дні, але <clears throat> я на початку там вишивала по декілька бісеринок, по 100 бісеринок буквально нашивалась, тому що я цю роботку розпочинала в СП «Зимова веселка», яке проводила Галина Свірепкіна в інстаграмі, а завершила наступному її СП, дякую їй за це, теж «Зимова веселка», але там уже потрібно було вишивати до фінішу. І ось так цей процес в мене вишився. Пришивала я своєю ниточкою бісеринки, бо в наборі ось ішла ось така біла бісерна нитка. Я брала свою ось такого золотистого кольору. Мені <clears throat> не захотілося пришивати білою, тому що основу я пофарбувала, і цей би білий, мені здається, більше б виділявся. А ця ниточка не так виділяється, особливо ось тут по контуру її не видно. Вона йде в тон ось цього коричневого бісеру. <clears throat> Пришивала я бісер стебельчатим швом, бо ми тут бачимо, тут не техніка, не монастирський шов, а шов назад голкою. Я ці шви пришиваю стебельчатим швом. Де йдуть поодинокі бісеринки, я пришивала двічі. Відповідно, великі оці бусини пришивала навіть тричі. І пришивала в одну ниточку. Далі ось по краях ось цей бісер 8 розміру я пришивала в дві нитки стебельчатим швом. Склярус я десь пришивала двічі, десь тричі, десь, можливо, і 4 рази, бо він такий довгенький, щоб він не тримався, нікуди не болтався. Я так намагалась міцно там закріпити. Ну, так дивлюся, я основу фарбувала всю повністю, не тільки по краях. Але так дивлюсь, можливо, ось в цьому місці треба було пофарбувати якимось зеленим. Коричневого в мене не було, чи золотого, я б краще пофарбувала все золотим, він би був би темніший тут. А так тут трохи засвітле місце, мені це не дуже подобається. Ось тут є такі прогалини. Але щоб там закрити чимось, не знаю, чи варто це робити, бо зворотню сторону я вже заклеїла фетром. Заклеїла якось не дуже. Щось в мене цей клей, якось з ним в мене <laughs> дружби не складається. Далі сюди причепила ось такий гачечок в мене був, бо в наборі немає ніякого підвісу. <clears throat> Тому я використовувала свій. І ось так це виглядає. Ну, результат мені подобається. Ось цей низ мені трошки бентежить, але сови гарненькі такі вийшли, дуже гарні, чудові. Подобається мені, небо це таке гарне. <clears throat> Якщо порівняти ось, наприклад, з прев'ю, ось так на прев'ю виглядає і ось так в мене. <clears throat> В самій схемі, точніше в ключі. В ключі ось так. Я намагалась порахувати загальну кількість, тому що в ключі немає ніякої інформації, скільки тут всього. І я порахувала, в нас тут всього 1314 бісеринок, бусинок потрібно пришити. Ну і, відповідно, склярус. По залишках. Голочку я використовувала коротенько, довгі не люблю голочки. А де я її тепер пихнула, не знаю. Ну, голочка в мене ніяка не поламалась, можливо, зігнулася. <clears throat> Всього вистачило. Ось залишки є. Єдине, що в нас тут? Ось цих по одному було червона і ось ця.
Далі чорна, одна запасна, з кляросу, ну, трохи є запасного. І білих бусинок теж достатньо. <clears throat> Ось залишки, всього вистачило, всього є. Але якби ідентифікувати всі ці залишки доведеться мені. Бо в ключі я не кажу про те, що немає ніяких артикулів бісеру, так немає і ніякої кількості, що мені доводилося рахувати самій. Ну і тут ось трошки ось така схема була. Схема така крупненька, кольорова. По схемі було досить легко орієнтуватись, нескладно. В деяких моментах потрібно було якось орієнтуватися, як пришивати ось ці поодинокі бісеринки, бо не завжди було зрозуміло, але в основному на самій заготовці були нанесені такі рисочки, де можна було трошки більш зрозуміти. Ще єдине, що я хотіла сказати, рекомендації, так би мовити, що потрібно ось таких схемах, де не монастирський шов іде пришивання, а ось такі, особливо на дерев'яшках, бо тут потрібно в два прокола ти не пришиєш, а туди-сюди виводити голочку. То потрібно десь <laughs> починати з серединки і отако зашивати, тому що якщо зашиєш тут по кругу, середину дуже важко потім зашити, протиснути цю голочку, вона пхається в інші бісеринки, десь під ними. Це в мене було ось тут в моменті складно, бо тому що я зашила ось по контуру, тут темно-коричневим. І далі мені ось ці поодинокі бісеринки було там важко голку туди просунути, протягнути, особливо другий раз це проводити тяжкувато було. Але, як я кажу, результатом я задоволена. Ось такі гарні сови в мене є. Все, тепер ця така іграшечка піде на мою ялиночку. Чудовенька така. Все, на цьому я буду завершувати це відео. Всім вам дякую за увагу і до зустрічі з вами в наступних відео. Мирного неба над головою. Бувайте!